Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас четвер, 25 вересня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Відкрийте, будь ласка, сторіночку 29, урок 36, розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку – властивості фізичних тіл. Перш ніж працювати над завданнями уроку, пропоную прочитати лист Центаврика і дати відповіді на його запитання.
Добрий день, друзі! Адаптер запропонував мені послухати, як звучить скрипка в руках одного з найталановитіших скрипалів світу, українця Василя Попадюка. Пропоную послухати разом. Я в захваті від звучання скрипки та гри видатного українського скрипаля. А вам сподобалося? Чому?
Ну, звичайно ж, Центаврику сподобалась гра цього відомого скрипаля, тому що він віртуоз, майстер своєї справи. Зараз ми з вами подумаємо загадку про скрипку, у якій би були б зазначений її колір, форма і розмір. Маленька, велика, дерев'яна, кругленька чи яка. Дітки, пофантазуйте і складіть загадку про скрипку.
Ну, я впевнена, що у вас вийшло просто чудово. А зараз, дітки, попрацюємо разом, пригадаймо, що таке фізичні тіла та їх властивості. Ми з вами вчили, що фізичне тіло – це об'єкт, який має масу і об'єм. Усе те, що існує в реальному світі, називають матерією. До фізичного тіла ми можемо поставити питання «хто» або «що». Наприклад, скрипка – це фізичне тіло, бо відповідає на питання «що». Властивості. Фізичні тіла складаються із речовин. Фізичне тіло – об'єкт, що має форму чи певні кордони. Подивіться, будь ласка, приклади фізичних тіл. Крапля води, чи голка, чи шуруп, чи то яблучко. Все це приклади фізичних тіл. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо вивчений матеріал про одиничні поняття і загальні. Поміркуйте, чи всі слова, наведені нижче, позначають фізичні тіла. Одиничні поняття підкресліть, а загальні обведіть. Натисніть на паузу. Перевірмо. Письменник – це загальне поняття, тому обводимо це слово. Скрипка – загальне поняття, обводимо це слово. Хатинка – це загальне поняття, обводимо це слово. Василь Попадюк – це одиничне поняття, підкреслюємо. Ми щойно з вами познайомилися з віртуозом гри на скрипці Василем Попадюком. Скрипаль – це загальне поняття, обводимо.
Талант – загальне поняття. Обводимо. Україна – це одиничне поняття, підкреслюємо. Подорож – загальне поняття. Канада – одиничне поняття і моряк – загальне поняття. Отже, щойно ми з вами повторили загальні одиничні поняття. Пригадайте, одиничні поняття ми пишемо з великої літери. А зараз, дітки, попрацюємо з інформацією.
У логіці поняття за обсягом поділяють на одиничні та загальні. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо лише один предмет, таке поняття є одиничним. Тарас Шевченко, Ужгород, земля. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо два та більше предметів, це загальне поняття. Наприклад, одяг: ми уявляємо різноманітні сукні, пальта, блузки тощо. Учні: уявляємо учнів класу, школи, країни тощо.
Дітки, пропоную прочитати задачу про успішну ще одну успішну людину, талановитого американського письменника. На Алясці, на самісінькому кордоні США й Канади, дослідники знайшли хатину. У ній наприкінці 19 століття жив американський письменник Джек Лондон, коли працював золотошукачем. Тільки-но експерти довели, що знаменитий автор мешкав саме тут, на стареньку хатину почали претендувати і США, і Канада. Кожна з країн мала намір перемістити хатину в інше місце, щоб створити музей. Як задовольнити бажання обох сторін? Перед вами, до речі, портрет Джека Лондона. Як ви вважаєте, що ж треба зробити, щоб задовольнити і США, і Канаду? Перед вами хатина, в якій працював, проживав Джек Лондон. Натисніть на паузу, висловіть своє припущення.
А тепер сформулюйте суперечність і визначте ідеальний кінцевий результат. Для цього ми заповнимо таблицю. Якщо канадці відвезуть хатину Джека Лондона до Канади, то у Канаді буде музей, США не зможуть створити музей у себе. Друге, якщо американці відвезуть хатинку до США, то на батьківщині письменника буде створено музей. Але канадці не зможуть створити музей у себе. Об'єкт має бути і в Канаді, і в США. Як же це зробити? Ідеальний результат. Дослідники творчості Джека Лондона поділили деякі речі письменника, інші скопіювали і побудували відразу два музеї у кожній країні. Ось так. Ідеальний кінцевий результат суперечності. А зараз ми з вами перейдімо до карти, політична карта світу, і знайдімо на ній Аляску. От Аляска знаходиться якраз на кордоні США і Канади. Ось ми бачимо Аляска, а ось Канада. Так, щоб суперечність була вирішена, треба побудувати хатинку і в США, і в Канаді. Так, ну що ж, а ми з вами підіб'ємо підсумок наших уроків. Сьогодні на уроках ми, дітки, з вами повторювали кам'яний період, людей кам'яного періоду, чим вони займалися, в якій області України розташована стоянка первісних людей і в країнах світу. Також ми сьогодні з вами повторили частини мови і провели супер змагання юних географів. І на завершення наших уроків ми з вами повторили властивості фізичних тіл, що вони можуть означати одиничне і загальне поняття. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!